Вправа сто шістдесят сім. Використовуючи всі цифри, причому кожну лише один раз, запиши. Є два варіанти, які необхідно розглянути. Ну що ж, давайте будемо думати, як це зробити. Отже, нам треба, використовуючи всі цифри, причому кожну лише один раз, записати найбільше десятицифрове число. Добре, яке число буде найбільше? Це те число, у якому чим старший розряд, тим там буде якомога більша цифра. Якщо б у нас не було обмежень, то ми б написали всі дев'ятки, і це було б найбільше десятицифрове число. Але нам сказано, що у нас цифру дев'ять можна використати тільки один раз. Потім у нас е, виходить, що найпершу треба написати цифру дев'ять, ну а потім нам залишається написати яку найбільшу цифру? Це вісім, потім сім, потім шість і так далі, аж до нуля. Якщо у нас десятицифрове число, то нам треба поділити на групи по три, починаючи з, е, справа, то ми маємо написати спочатку одну дев'ятку, так? Потім пишемо група по три, вісім, сім, шість, потім п'ять, чотири, три, ну і залишається два, один, нуль. Так, читаємо це число. Отже, е, одиниці, тисячі, мільйони, мільярди. дев'ять мільярдів вісімсот сімдесят шість мільйонів п'ятсот сорок три тисячі двісті десять. Далі переходимо до другого завдання. Нам треба записати найменше десятицифрове число. Ну, яке число буде найменшим? Там, де в найбільшому розряді стоїть якомога менша цифра. Лише така особливість, якщо тут, де мільярди, ми напишемо нуль, у нас вже не буде десятицифрове число. Тобто ми маємо записати як мінімум в старшому розряді мінімальну цифру, це один. Ну, а потім уже наступне число ми можемо назвати мінімальне, саме нуль. Якщо ми напишемо двійку, це вже буде більше, ніж якщо ми напишемо зараз нуль. Тобто ми пишемо тепер нуль. Ну, залишається з цих, після цього найменша цифра два, ну а потім три. Так? Е, тоді наступна мінімальна цифра, що залишається, це чотири, п'ять, шість, ну а потім уже сім, вісім, дев'ять. Ну що ж, читаємо. один мільярд двадцять три мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. Все, ми виконали завдання. Записуємо відповідь. Відповідь. Отже, в першому нам треба записати число дев'ять мільярдів вісімсот сімдесят шість мільйонів п'ятсот сорок три тисячі двісті десять. Так, ну і в другому один мільярд двадцять три мільйони чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять. Ну що ж, ось така задача на логіку. На цьому вправу завершено.